Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буду готувати за одним давнім рецептом. Навіть не пам'ятаю, коли востаннє готувала цю смакоту. Дуже давно. Була в магазині і мені на очі попались ось такі вафельні коржі. Глянула на них і одразу згадала цей рецепт. Вафлі з фаршем у клярі. Або їх називають ліниві біляші, або ліниві котлети. Добре те, що з тістом возитися не треба. Фарш, з обох боків вафлі, підсмажити і все. Їжа готова. Швидко, ситно і смачно. Готуватиму. В мене фарш з курки та свинини 500 грамів. Додаю сюди потерту на дрібній терці одну невеличку цибулину. Ось о. Вона повинна обов'язково бути ось така, як кашка. Якщо потерти, то вона може не приготуватися і буде трохи неприємно їсти. Тому краще ось в такому вигляді додавати. І тепер додаю за смаком спеції. Перець, копчена паприка. І тепер саме головне, треба добре посолити. Я, мабуть, стільки ще кину. Якщо не досолити, то фарш буде прісним, несмачним. Тому краще трошечки більше додати солі. Тепер його перемішую. Краще це робити руками. Роблю руками. Ось такі у мене коржики. Беру один, беру трошки фаршу, небагато, тонким шаром намазую, щоб фарш пропікся добре, щоб не був сирий. Так, достатньо, я думаю. Прикладую другий, притискаю. Отак. Роблю все. Один готовий. Далі.
Тепер роблю кляр. 2 яйця вже вбила в мисочку, додам трохи солі. І ще капелюшечку перцю. Все перемішаю, зіб'ю. І оце такий буде у нас кляр. Дехто додає ще сюди борошно, але я не хочу. Мені так подобається. Буде у мене так. Яйця, сіль, перець. Все, кляр готовий. Ось у мене кляр. Ось вже готові вафельки. Обмочую вафельку у клярі і на сковорідку. Смажу їх на олійці, на середньому вогні, щоб добре всередині просмажились. Один бік просмажиться, переверну на інший, теж просмажу, і все. Смакота буде готова. Все, я гадаю, одна сторона вже підсмажилась, перекладаю на іншу. І іншу так само смажу. Хоч у мене зараз і на малому огні стоїть, але так шкварчить, стріляє, якась попалась олійка скажена. Накриваю кришечкою і хай другий бік смажиться. Так, хочу подивитися на готовність.
Готовий фарш. Все. А ну, з другої сторони і з другої сторони все. Піджарилось, підсмажилось. Можна виймати. Виймаю на паперовий рушничок, щоб зайвий жир відійшов. І було добре. Ось так. Далі буду другу партію смажити. Ось такі вони апетитні вийшли. Вже добре остигли. Краще їх їсти, коли вони холодні. Ось такі вони. Зараз одну скуштую. О, як смачно! Дивіться, які всередині. Так, вони нагадують біляші. Ха-ха. Ой, не можу зупинитися, хочеться ще. Смачні, смачні. Добрі, дуже добрі. Дуже гарний, трошечки забутий рецепт. Головне, що швидко готується. А вже що смачно, то смачно. А я зараз піду їсти та пригощати родину. Зараз зметуть за одну хвилину. Всього вам найкращого та смачненького до столу. До зустрічі!